Ще раз добренького дня. Така погода на дворі. Розпакувала, приїхала з Нової почти. Гляньте, яке мені прислали. Дивіться. І взагалі, бачите, чи це хоча б хурма? Купляла. Є такі Васильєв сад. Я повірила їм. Повірила їм. Оце дві типа Соснівська. Я щось не розумію, у них є прививки. І що це таке? Гляньте, який корінь. Ну, тут ще трошечки так якби обрізане, але щось трошки є. А це що? Як воно має прийнятися? Воно, гляньте, яке м'ягеньке. Типа гниле. Люди мої милі, оце то мені прислали. Дивіться, бачите? А я для нього понакуплювала. Для утеплення. Гляньте, ще не виложила, бачите? Оці три палочки таких, щоб робити таку пірамідку. Агроволокно, там ще дещо, там дещо. А мені отаке прислали, дивіться. Гляньте. Васильєв сад. Я заказала 5, я їм не змогла на ФОП оплатити. От, а такого вони не висилають рахунка, то я заплатила на Новій почті. Вони розділили на два. Слава тобі, але взяли в мене більше грошей, воно по 380 гривень. Оце барахло. А показують ряди цілі, яке в них росте. І сказали, що це будуть такі самі високі саджанці. Люди, чи це хоч хурма, чи її садить, чи викидать зразу. Я її як посажу, то я більше втрачу, чим я викину отакої її. Іду я її поставлю в миску з водою біля крану. От же, слухайте. От одні присилають золото. Влада Чебан. От ото поставлю, хай поп'є водички. Оце прививки, навірно, чи що це таке? Мабуть. Але слухайте, воно ж, хто ж так копає, гляньте, голий корінь. О, напроти цього. Бачите, який корінь? Як воно має рости? Все, я вже вийшла з себе. Це капець, слухайте. Як так можна? Люди добрі. Ай. Вон мої, дивіться, які хурми стоять від Влади. Це закриваю. Бо побачила, що до мене залазить це. Нутрії ходять. І коти чужі. Але коти тако жих, перескочили і погнали. А нутрію я бачила весною. Так і закриваю оцього. Бачите, як стоїть хурма, одна, друга, там чотири купила. А це що вони мені прислали? Люди мої милі. Ой.
Не буду навіть нічого казати, але напишу, щоб мені більш не висилали. Не хочу я більше. Гляньте, який вітер, що робиться. Вже все некрасиве. Осінь. Вже зима. <laughs> Не осінь, а зима. Що це таке? Думаю, що це таке? А це з троянди пелюсточки. Добренько, йду в хату, бо дуже холодно. Отаку хурму я отримала. Васильєв сад. Реклама йде капець яка. А бачите, яке барахло.